Ну, з моменту попереднього чемпіонства «Динамо» пройшло 5 футбольних сезонів, змінилося 5 різних тренерів. Вболівальники чули гучні обіцянки, а потім тихі виправдовування. Та Сергій Ребров не давав гучних обіцянок з приводу чемпіонства. Він просто будував свою команду. І йому в перший же рік, повноцінний рік його тренерства, все ж таки вдалося повернути золоті медалі київському клубу. З 2009 по 2015 про такий собі біг з перешкодами до чемпіонства «Динамо» розповість Олександр Золотогорський.
Це було 6 років тому. 2009-го «Динамо» востаннє вигравало чемпіонство. Гравці підкидали тренера Юрія Сьоміна, вболівальники дякували Паличу за млинці з червоною ікрою. Він прощався з головним суперником і повертався до рідного «Локомотива». Там у нього були важливіші справи. На трибунах вже був наступник Сьоміна, інший росіянин Валерій Газаєв. Починався новий період без чемпіонств. Нині в команді лише 6 футболістів, які зробили свій внесок у перемогу 2009-го. Найбільше тоді зіграли захисники Бетао і Хачеріді, а Ярмоленко тільки но робив перші кроки в «Динамо».
Я хочу выиграть Лигу чемпионов. Вас устроит такой ответ?
Пафосні обіцянки Газаєва доповнило повернення легенди. Андрій Шевченко знову вдома і знову забиває. У першому ж матчі своєї нової динамівської історії. Неважливо, що з пенальті. Повний стадіон гучно відзначив успіх кумира.
Но это для меня игра как целый сезон, можно сказать.
Попервах «Динамо» Газаєва грало успішно, хоч і відмовилися від колишнього лідера. Алієв і Газаєв втомилися один від одного. Кияни довго лідирували в чемпіонаті, але у другому колі забуксували. Ось історичний момент для Закарпаття. Перший поки востаннє вони виграли в «Динамо». А це матч із Карпатами. Кияни програли 0-1 і віддали турнірну перевагу в руки «Шахтарю». А Газаєву довелося виправдовувати гру в майбутньому найбільшої зірки команди.
Олег Юрьевич, вопрос уже вам в Киеве Ярмоленко. Вот с него смеются уже не только болельщики, но и мы журналисты.
Послушайте, молодой человек, значит, вы журналист или кто?
Журналист.
Он только первый год играет. На него выпала колоссальная нагрузка. Он игрок стартового состава. Молодой игрок, который только-только начал играть. Наберитесь терпения. Наберитесь терпения. Человек, мы же не можем, чтобы он сразу заиграл, как Месси.
За що, за що, а за становлення молодих Ярмоленка і Гармаша Газаєву треба подякувати. А чемпіонство кияни програли. 1-0 на користь «Шахтаря» в Донецьку. І золото отримує головний суперник.
Другий сезон у «Динамо» для Газаєва став провалом і закінчився достроково. Жахлива поразка від молдавського «Шерифа» в Лізі Європи і відставка.
А мы, к сожалению, играли очень плохо. Все, у меня больше нет вопросов.
Олег Лужний мав підтримати «Динамо» на плаву, але відрив «Шахтаря» в чемпіонаті навпаки збільшився з 2 до 12 очок. Назрівало сентиментальне рішення.
Так, возьму свою ручку.
Счастливо.
Да. На удачу. Дай Бог.
Юрий Павлович вернулся домой, можно сказать.
Ну, можно сказать так, да. Можно сказать. Это часть моей жизни, причем счастливой, хорошей. Я надеюсь это продолжить в дальнейшем.
Продовжив у чинному сезоні непогано, але, звичайно, наздогнати «Шахтар» не зміг. Аж надто великим було відставання. Наступний сезон – це вже реальна конкуренція з «Шахтарем» і біг з перешкодами. Такої лавини суддівських помилок чемпіонат України ще не бачив. Гравцям однієї команди іноді навіть дозволялося грати руками. Футболісти Ворскли напередодні гри з «Шахтарем» здобували дивні дискваліфікуючі жовті картки. Волинь, навпаки, билася до останнього. Втім, що зробиш, коли у твої ворота призначають такий пенальті? Славнозвісне вилучення Гармаша і крилату фразу судді Вакса «Ти вийшов за поле», пам'ятають усі. Тоді «Шахтар» наздогнав «Динамо». Останній бар'єр для киян вже не судді, а дисциплінований суперник. Зорю «Динамо» не обіграло і «Шахтарю» знову золоті медалі програло. Та поразка в чемпіонаті – удар для Сьоміна. А наступний сезон – катастрофа. Він форсував форму команди під відбір до Ліги чемпіонів. «Динамо» пролізло в престижний турнір. Але в українських змаганнях грало жахливо. Одна поразка від «Шахтаря», інша. Після розгрому в кубку 1-4 терпець урвався.
Иногда хочется кричать. Хотелось бы сказать о том, что это случайность, но так нагло врать в глаза болельщику я не могу. Это уже определенная закономерность.
Сьомін так не переживав, як Шовковський. Одразу після ганьби в Донецьку чкурнув до Москви. Повертатися сенсу не було. Відставка. А далі ще одне емоційне і сентиментальне рішення. Знову повернення легенди.
Кто ниже ростом Олега Владимировича, рвем у всех. Кто ниже ростом? Олег Блохин, во! Во!
Шалені надії, перший матч, перший гол, перша радість. Олег Блохін розпочав з мінімальної перемоги над «Зорею», а серед завищених сподівань уболівальників вже народжувалися мрії про повернення класичного динамівського стилю.
Забегания появились у ребят, как-то так Наверное. Не тыр-пыр на шатыр.
Але великі сподівання часто обертаються великими розчаруваннями. Турнірна боротьба з «Шахтарем» вже була не на часі. Блохін встановив новий рекорд. «Динамо» потрапило туди, де раніше ніколи не було – на третє місце. Нові низини підкорилися наступного сезону. На обрії команди Блохіна замайоріло четверте місце в чемпіонаті. Причину невдач встановити ніяк не вдавалося. Аналіз ситуації зводився до кількох класичних фраз.
Як ви їх перебудували?
Я не знаю. Это секрет. Будем разбираться. Будем разбираться, что сделаешь.
Вже за традицією відставка сталася після фіаско проти «Шахтаря».
Без комментариев, ребята. Без комментариев. Про відставку це правда? Без комментариев.
Новим керманичем «Динамо» став Сергій Ребров. Спочатку на тимчасовій основі, потім як повноцінний головний тренер. Звичайно, це призначення сприймалося скептично. Нікого на найвищому рівні не тренував, а тут одразу «Динамо». Та, можливо, краще так, коли завищених сподівань немає. Через 6 років без чемпіонств «Динамо» знову виграє золото. Перемагає із запасом за 2 тури до кінця турніру, жодного разу не програвши. Виходить у чвертьфінал Ліги Європи. На зміну слову «я» минулого тренера приходить слово «ми». Ребров створює команду і будує систему. Він запрошує помічники іспанського спеціаліста Рауля Ріанчо, знаходить іспанських тренерів для вертикалі молодіжних команд і не боїться знаходити відповіді на конкретні питання. «Динамо» тепер можуть детально пояснити тактичні моменти, навіть після поразок вказати на свої помилки. І головне, тут намагаються працювати не лише на миттєві перемоги, а й на майбутнє.
В моем понимании, в киевском «Динамо» должно быть, ну не знаю, 4-5 футболистов, легионеров высокого уровня, которые 100% попадают в основной состав. Максимум легионеров в 6-8. На замене должны быть украинцы. На замене должны быть молодые украинцы, 3-4 молодых украинцев плюс несколько легионеров. Но легионеры, которые действительно сильные, которые должны играть в основном составе.
У цьому сезоні Рибалка став основною фігурою в тактичній побудові «Динамо». Буяльський увірвався до основи. Дебютували Бурда, Чумак і Михайличенко. Вихованці клуба тепер точно знають, за їхнім прогресом стежать дуже уважно. Можливо, хтось із них розкриється вже наступного сезону. Попереду головне випробування для команди Реброва – лакмусовий папірець – Ліга чемпіонів. Чемпіонів! У «Динамо» дуже скучили за цим словом.
Для того, щоб цінувати цю перемогу, безперечно, потрібно було пройти якийсь певний шлях отих негараздів і те, що після четвертого місця стати чемпіонами для київського «Динамо», напевно, це дуже такий серйозний крок. Ми вітаємо команду Сергія Реброва, вона це заслужила і своєю грою, і своєю відданістю, і своїм ставленням взагалі до футболу. Коли, знаєте, тому що деякі люди люблять говорити про те, що там хтось когось обманює, хтось когось обманює футбол, хтось обманює не футбол. Ця команда жива, і я впевнений, що ця команда з досвідом буде гідно представляти Україну у Лізі чемпіонів наступного сезону.